Молодіжна рада та відділ у справах сім'ї, молоді й спорту організували для коломиян показ фільму про події на Майдані дві тисячі чотирнадцятого «Зима у вогні». Захід відбувся у Народному домі. Щоправда, глядачі на показ не прийшли. У великій залі на шістсот місць було лише близько десяти осіб, і це разом з організаторами. Отож далі їхня пряма мова.
На засіданні молодіжної ради виникла ідея долучитися до відзначення Дня Героїв Небесної Сотні цього року. Цей захід, цей день відзначається двадцятого лютого. Вже у місті відбувалися загальноміські заходи вчора. І сьогодні ми вирішили для молоді і для взагалі громадян нашого міста організувати перегляд фільму «Зима у вогні», тому що вже традиційно проводяться різні вечори, реквієми, панахіди, і ми хотіли пригадати ті події, які відбувалися. Цей фільм був знятий, був вперше продемонстрований у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року, порівняно новий, мало хто його бачив, не було спочатку доступу так до його перегляду. А зараз ми хотіли коломиянам, хто не має такої можливості, продемонструвати цей фільм, і щоб вони, це документальний є фільм, там, можливо, багато чого є такого, що вони ще не знали про ті події двохрічної давності, що вони це знали, пам'ятали і ніколи не забували.
А ми хочемо прикути увагу молоді до такої суспільної трагедії, як розстріл Небесної Сотні, щоб люди все ж таки пам'ятали про подвиг цих молодих людей, молодих студентів, які боролися за свої права та за суверенітет своєї країни. Надіюсь, що на заході будуть присутні багато молодих людей і якось вдасться достукатись до них, до їхньої свідомості. Можливо, коли тільки стався цей розстріл Небесної Сотні, дуже багато, дуже великий стався сплеск свідомості самих людей. Але з часом засоби масової інформації ту чи іншу силу якось заповняють наш розум, і ми помало віддаляємося від цієї теми, а цим самим ми хочемо привернути увагу знову ж таки, щоб ми не забували цього, не забували своєї історії.